Показую, що ми купили з Валерою на базарі. Купили яблука квашені. В цьому році я не квасила, бо в нас їх не було. Так що оце у нас вийшло на сто п'ятдесят гривень. Ну, це мені на два зуби, як то кажуть. <laughs> Валера їх не смакує, а я обожнюю. Далі купили молозиво. Молозиво кілограм двісті п'ятдесят гривень. М-м, пахне. Ех. Ну, яблучка я вже е, попробувала, дуже смачні. Я ще на базарі пробувала, то взагалі смакота. Ну, а молозиво — це такий десерт, аж слюнки котяться. Взяли отакого тоненького сала, три кусочки. Оце в нас тут вийшло на двісті п'ять гривень, кілограм двісті гривень. Ну, є і сто п'ятдесят, це ж так, таке тонюсіньке, тонюсіньке, оце двісті, двісті п'ятдесят і двісті вісімдесят, по-моєму. Ну, отакі ціни. М'ясо не питали. Ну, я вам показую тільки те, що ми купили. Так, купили олію, півтора літрова бутилка, ось тільки сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень, півтора літрова бутилка. Так, купили сметану, ось таку, дивіться, яка. І не втрясається. Сметана сто двадцять гривень баночка. Ну і, як завжди, на закуску купили мені голову. Це я смакую тільки таким. Голова обійшлася сімдесят гривень. Оце така красуня. Я собі жарю. Люблю я, звичайно, і відварену, і жарену. Вона смачна. Все, отакі покупочки в нас. Ну, і ще ви бачили два стільці. Стільці коштують п'ятсот десять гривень один.